Малята, давайте разом пригадаємо, яка буває осінь? Осінь яка? Чарівна. А ще яка буває осінь? Різнобарвна. А ще осінь буває жовтолиста. Осінь буває дощова. Осінь буває вітряна. Осінь буває туманна. Ми всі дуже любимо осінь сонячну. Осінь буває похмура. А ще осінь буває сумна. Осінь буває щедра, врожайна. Осінь буває запаслива. Осінь буває грибна. А ви, малята, яку більше любите осінь? Молодці!